Мене звати Людмила Журавель, я актриса театру «ДРАМіКОМ». Опинилася я в цьому проєкті завдяки Ігорю Олеговичу Матіїву, режисеру театру на Подолі, який ставив у нас виставу «Щоденник негідника». Перше враження від ролі Елізабет Арден, ну, по-перше, це непроста роль, це людина, яка дійсно була, жила, досягла великих успіхів. Але роль для мене, ну, занадто вікова. Ну, я ще молода для такої ролі. Але режисер та е, Нелі Павлівна мене вмовили, що у мене повинно все вийти. Взаємодія з іншими акторами у мене просто чудова. Ну і, звичайно, режисер Ігор Олегович, він нас виховує, він же вихователь ще, він <clears throat> працює ще педагогом в університеті, тому він нас навчає, не тільки репетирує з ними, а розказує, як треба грати, яка схема, як що робити. Тому, ну, він молодець. Ми наче на перший курс потрапили. Він нас муштрує дуже-дуже сильно. Але ми і вдома займаємося. Він каже, вчіть текст вдома. Елізабет була кар'єристкою, у неї не було дітей. Для неї головне було це гроші, досягнення, коні. Ну, а у мене навіть домашньої тваринки нема. А, але у мене є прекрасна донечка, у мене є чудова сім'я, чоловік. То я вважаю, що гроші в нашому житті не головне. Я очікую великого успіху. І в першу чергу навіть не для себе, а для своєї подруги Нелі Павлівни Масальської. Бо я дуже щаслива, що вона отримала головну роль. Таку чудову, таку гарну. І для всього нашого колективу, і для Ігоря Олеговича, щоб він знав, що ми в нього найкращі. <laughs> Я сподіваюся, що українська і єврейська спільнота нашого міста побачить цю виставу, бо Хелена Рубінштейн – це видатна єврейська постать, і це треба побачити.